А далі будемо бачити. БЗшечки тут стаємо. БЗшки.
Да, уже
Може отут стати одному, ось на цій гірці?
Може, да, будь ласка.
ну, там просто ничка та, вона заїжджаєш і бачиш уже, коли тобі в борту
Якщо ви бачите, будь ласка, я свічу, а ви стріляйте.
Ну ладно.
І попадай, брат.
Це я не влучив.
Ні-ні-ні, стріляйте в Бурасика, будь ласка. Бурасика заберіть.
Знов, як завжди, йолка, блін, виграє гру.
А ну.
Ні, обережно просто відстрілюємо СТшечки, відстрілюємо всі там.
Дивіться, підставляється Йох.
Ляже.
Я щось його два рази не пробив.
Та ні, я там точно попав в бочину, типу так не може бути.
Так, хто більше не пробив Крайслера?
Я. У мене альфа більше.
Я.
<laughs>
Так, це добре. Просто зараз зачекаємо.
Так хірово ми. Я три рази не пробав. А чого я не свічу, все то добре, до речі. Але я мав йолку просвітити раніше, що вона просвітила мене.
Дивіться, зараз буде вкат ось тут, відсілюємо Крайсер, будь ласка, сюди. Зараз я вам засвітлю. Крайсер, БЗшка і ще одна БЗшка. Пробуємо сюди зараз пострілити.
Я взагалі стою вже зведений півгодини, блін, від начала боя.
То стріляй.
Стріляємо.
Демедж, не лякай їх.
Зведений чи заведений? <laughs>
Зараз вони будуть
Я.
Він сведенний.
виїжджати, я кинув розходку. Я кинув розходку, вони будуть виїжджати. Працюємо.
Йолка, ти куди?
Опа.
Не спішать вони щось виїжджати.
Давайте, ні, не давайте.
А вони виїхали.
Ні.
Вони виїхали.
Не.
Ні.
Крайсер дебілоїдний, бляха-муха.
Десь йолка світить нас тут попереду, ось десь тут вона.
Вони стоять
Та Йолка що, ще не мертва?
Та наша щось йолка чудить якусь хрень.
І вона, напевно, і нашу світить.
Демедж, демедж, не лізь, не вихватуй, блін, на шал.
Саныч, скажи, будь ласка, щоб йолка зіграла більш нормально. Не треба ще.
Не підставляючись сюди, акуратненько десь сюди в кустик під'їжджаєш. Просто і стаєш.
Тільки живи, будь ласка, тільки живи.
Кущик.
по кущик.
Не кустик, а кущик.
Йох, це як він, коротше, Крайслер, це.
Ой, хорошо, хтось Крайслеру дав.
Ні.
832, 832.
А то я дав, але він мені зараз дасть. Ну дав.
Будь ласка, 832, під'їдьте сюди, зараз будете відстріл ось тут робити, нас буде зараз вкат.
А. Я думав, що. Та йоптіль-моптіль, що ж вони 44-ра? Шаурма, ти чого туди впала? Ти ж там не вийдеш, чи вийдеш?
Ну, я звідти вийду.
Та то зря, у мене тільки що
832, від'їдьте назад.
Я 44-ку
44-ка стояла.
Об'їхати, я не зрозумів.
четвірку контролюю, зараз я їй дам.
Захисника хтось бачить?
Санчес, не підставляйся, обережно.
Ви б просто вже все, типу, що там, всі засвітились, всі засвітились. Ви бачите, хто де що.
Та ось цього 832 чекаємо.
Там вже давно засвічений.
Дивіться, 832 і ці стаємо від башки сюди відстрілюємо.
Та це нас 44-ка, це. Ах ти, блін.
Ось через це четверка, там є йолка де-то.
Це 44 це 4.
Але де вона стоїть, питання? Раз.
Захисник КД 6.
Забрав.
Наконец-то.
Все, добре, добре. Дивіться, СТшечки, ви маєте зараз. Йолочка, ближче сюди під'їжджаєш. Обережно відстрілюємо цю тему.
Отут йох стоїть, відстрілює.
Так, ТС тут тоже, блядь.
Йолочка, засвіти Йоха. Ти ж можеш їх пересвітити акуратненько. Вдруг що? Йоха, Йоха, працюємо. Йолочка, Йоха, Йоха, Йолочка, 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 працюємо.
А, блядь, пробуємо, блядь.
Ёб твою медь.
В разі, що я на ББ.
Йолочку хто добере? Добери, добери, добери. Єсть.
Добре, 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 добре.
Захисник КД.
Не спішимо ще, не спішимо ще. Зараз будьте готові, оці всі танки, будьте готові зараз вкотити.
Але всі дружно, будь ласка, підіжміться.
Сейчас.
Дружно, дружно.
Ні-ні, БЗшки, ті, що верхні БЗшки, стійте, чекайте, хай БЗшка нижня
15 секунд.
Все, поїхали.
вкатує. 8, 8-3-2.
ТТшки поїхали. Всі ТТшки поїхали сюди.
Тільки не поштучно, спочатку фулові заїжджайте.
Покусім тільки.
Короче, я включаю наснагу, погнали.
Йолка, ти там це, акуратно стій і зарядися, будеш стріляти.
Вагай, не попав.
О.
Блін.
ТС зараз Йолка буде стріляти.
БЗшку.
Забираємо. Забираємо БЗшку, вона КД. БЗшка перша. Фокус БЗшка.
Постою-ка я дальше.
Все, забираємо далі.
Ви на ТС якийсь чокнув?
Крайслер, не закривай, Крайслер, од'їдь.
Просто проїжджайте.
А ёлки-палки.
Проїжджайте, ребят.
Допоможіть.
Це надо, блін, виїхати як в рандомі і стать потом.
Так, 44-ка почала тікати тут.
Та похер, ви на базу їдьте.
Хорошо, хорошо. Поїхали всі на базу. Всі на базу. СТшечки поїхали теж.
А, то МСБ, да, він же ж не чує.
СТшечки поїхали.
Четверка на гуслі.
Ну,
Ну, добери хто, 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 хто. Шарма.
Била.
насилуй, шаурма.
Шаурма, что ж ты так делаешь, девушка, надо попадать.
Поїхали вперед.
Я попала, критический урон, не
Вперед.
А, критические ці, короче.
виручайте мене, поняла, опять же.
Вперед. Треба їхати вперед тепер.
У мене сьогодні не летить категорично, блядь.
Бо в тебе критичні сьогодні урони.
Я успів, я успів. Всі ниряємо, ниряємо, ниряємо. Фу.
Я хотів його купити.
От хто нам бої зливає, ти поняв?
Ну да.
Їдемо БЗшки за ними. На всіх парах. 832 зразу ось тут.
Ой, бля.
Ну я постараюсь вижити.
Зешкам теж на гору заїде.
Там ХВК буде перший, ребята, тільки по цьому.
Стежки, стежка, заїжджаємо зразу сюди, ніхто не зупиняється, не відстрілює, просто заїжджаємо.
Да-да, проїжджайте, як я, головне відкидайте. Пощастило почти.
Відстрілюємо КВК.
Ой-ой-ой, <coughs> вибачаюсь.
А іграйте мені, ребята, чого ви стали?
Нормально, ми тут стали, ми тебе прикривали.
Дякую.
Прикрили, коротше.
Все, йолочка, йолочка, просто акуратно стоїть тут. Ось ці робимо звідси відстріл. СТшечки. Акуратно, тільки не підставляємось, там ісушка в них. Зараз я кину їм. 5 секунд кину ісушці. СТшечки зацільте, будь ласка, зараз там на Ісу кину розходку. А, ні, не на Ісу, вибачте. Прийдеться мені на цих.
Санчес твоєю хернею приїхав, тут всіх розпугав мені.
Ва!
О, спасибо, Санчес. Так би я стояв, на мене би розходку не кидали, я знаю тут. Давайте тут поіграємо, бо Расі катають.
Там обережно, там ще є стежка Т-34.
І суха є, чи вона вже дохла?
Ти сьогодні мати.
А, мертва. Та вкатувати чи ні?
Ззаді, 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 ні, не вкатуємо. Хтось один зі мною поїхали на Амікса. Хтось один зі мною.
Санчес, тільки не пхайся.
Я поїду, я їду.
Да я пройду, Санчес, ну ж, кажу ж, дай проїду, я ж бистріше.
Я.
А хто зі мною поїде сюди?
А, вдавік,
Та
Я їду,
вдавік.
їду я з горки, щас дам.
їду, їду.
Вдавік поїхав.
Не пугайте його, ну що ви всіх пугаєте? Вони ж... Та він там хер зна де, на що він там зараз?
Все.
Раз, два, три, всі світяться.
Хорошо.
А я понял.
Так, нас об'їжджають, нас об'їжджають
Йоло...
Справа, право.
гірку.
А забий на той є 75. Давайте забираємо цю сторону.
832 зі мною їдеш сюди, 832 їде зі мною сюди, всі решта вкатуємо.
Їду, їду, їду.
Всі решта вкатуємо, йолочка сюди їде.
Ах, люблю я вкатувати. Ах, люблю.
Блядь, в жопу не пробив, йо-майо. Треба вміти так, ні?
Забираємо першого Т-34. Фокус він.
Ну що вони забрали мій таун?
Зрозумів.
Ну йо.
Блін, Мохін.
Лічу, лічу, лишіть мені того 75 ТС, блядь, я вже тут.
А що ви його тараните, ви з нього по 2 хп збиваєте, коли тараните.
Він даже не таранив.
<laughs> Дайте постріляти. Товчете його там капець.
Ух ти що, 10-0 два рази.
Аргентина, Ямайка.
Это рекорд.
Получаємо.
Могім.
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 Мошо.
А це тому, що гравець UA зайшов і вмикнув своє скліще, так що все
То мене вчора не було.
А вони всі стараються перед тобою, Славік, грати, бо так без тебе вони вчора не грали зовсім.
Да. Що, давайте ще бій, і да, напевно, будемо відпочивати, так?
Так, давайте ще один бій. Дальше.
І ще раз 10-0.
832 другий теж сюди під'їжджаєш. До другого.
Там дерева впали.
Від башки, від башки, від башки граєш.
Прямо дерева попали.
Хорошо, хорошо, хорошо. Граємо, забираємо ці танчики. Перші. Ні-ні-ні, ну так не виїжджайте, хто так виїхав?
Може, вам допомога там треба, ні?
На ту сторону не перекатуйте, ребята, тому що вони туди засіли, типа, і витягують вас.
Ось тут, де я з демеджем граю, звідси можна відкидувати. 832-й вдавіка, обережно.
Йолка, агресивніше, Йолка, будь ласка, світи щось роби, типа. Якщо що, ми зацілили цю сторону. Тобі треба туди піджиматися. Довго стоять нам не буде, у нас мінус 2000. Саныч, командуй, будь ласка, Йолкою, ну ти ж командир, типа.
Йолочка. Йолочка під'їжджає сюди. Йолочка, будь ласка, вперед їдеш. Ми обережно граємо, все добре. Все добре, Санчес, Санчес, зліва, зліва, зліва.
176-й, ребята, у кущах.
Зліва, відпрацьовуємо по 176-му. Санчес, не підставляйся, будь ласка, від'їдь.
Вже все, я вже од'їхав, я Крайслера забрав.
Я кинув на Іса.
Нормально, граємо, граємо, граємо.
СТшечки, будьте готові зараз сюдою поїхати, СТшки, коли я скажу. Ось тут десь зіберіться, Бурасік теж сюди.
Та їду, їду. Ну там куди падать? Там нема куди падать, типа ми там не прокатимо. Ну ладно.
176-й разрядились.
Все добре поки.
Бля, я Бураска того не бачу звідси.
Йолочка, відкатуєшся назад. Все добре.
Там БЗшка добре стало. Ти маєш арту кинути на оцю точку їхню?
Я вже викинув її. Я вже викинув її.
Бля, шкода.
Я зараз буду Так, обережно зараз засвічуємо цю БЗшку, яка буде зверху.
176-й там.
Я КД, я КД, КД.
Там йолці треба допомогти.
Не.
Скажи, що робити з йолкою, треба, якщо здохне, погано.
Йолочка, від'їдь назад, відстрілюємо БЗшку, ту, що я казав, ось цю.
Зараз поможу.
Бураска, давайте відстріляємо, йолку зараз заберуть. Ай, все.
Тепер на всіх парах сюди їдемо. На всіх парах всі їдемо сюди. Тільки БЗшки ось тут стаємо і чекаємо. Всі остальні.
Йолка падає вниз, вниз, і тут грає нижню частину, не перекатуй туди.
Ось тут, ось сюди їдемо всі. Всі, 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 всі. Бурасік, 832-й також.
Та ладно, я прийму, дам світло, грай. Там зараз просто десь буде. Забирайте 100% 703.
Ох, вони там, він там не один стояв.
Я попався. Ні-ні, відстрілюйте
Як боляче.
Грайте БЗ.
просто.
Ох.
Не виїжджаємо, демедж, не виїжджаємо, обережно. Шаурмішка, сюди, сюди під'їжджаємо, сюди. Сюди проїжджаємо, стежечки, будь ласочка, сюди проїжджаємо. Забираємо цього бурасіка, що там є. Хто там ще? Ті остальні просто стоїмо тут від башки граємо, не підставляйтеся, будь ласка, бо вас заберуть зараз, демедж.
Ну.
Не підставляйся.
Там попереду хтось стріляє, не лізь туди, треба забрати верх.
Ні, ні, все буде добре, тільки СТшечки мають сюди і заїхати.
Да, СТшки ждем, СТшек.
СТшечки, Бурасік, будь ласка.
Допомога!
Та і граю я ж знаю.
Забираємо Бурасік.
Допомога мені потрібна, блін.
Та щас терпи.
Чудово.
Все добре. Тепер СТшечки всі йдемо сюди.
У мене гусля збита і гармата вибита.
Сань, Сань.
Йолка, зайди зверху. Йолка, через верх, іграй, будь ласка, треба цю фігню просити.
Я за подвійними кусками на
Бурасики ж тут ще один десь є. Ти зараз здох.
Шаурма, на відстріл.
Шаурма, мене не чути.
Мене там контролила БЗХ і та 703.
Та ти не маєш до них взагалі їхати.
Та вона тебе не бачить. Все, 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 добре, можеш їхати.
Працюємо.
Граємо Бурасика.
Шарма, видно Бурасика, видно, повернись, видно, видно, видно.
Та видно, і мене видно.
Поки не спішіть, не підставляйтеся просто.
Саме. Ну дивіться, щоб мене безешка не дала, це що зліва.
Шаурма, під'їдь сюди, будь ласка, і відстрілюй цю точку.
Тут. І треба, щоб хтось кидав по
Ну, тут не видно.
Шаурма, ти просто.
Бурасику. Ну я ж просив.
Так він там за це, отут він за будинками стоїть, як ти його прострелиш?
Та ні, просто кидати, щоб воно не вилазило, типу, і от, типу, от сюди хоча б, чи ти не дістаєш туди.
Так. Тепер.
Так цей КД, ребята, оцей КД.
Пан, щас можете назад.
832, під'їдь, будь ласка, сюди.
Да.
832, під'їдь, будь ласка, сюди і контролюй цю точку.
Окей. Щас.
Контроль туди, там має Бурасік заїжджати до ліса. Поможи йому, шаурмі.
Я понял.
Тільки не підставляючись десь тако, акуратненько.
Намагаюсь.
Безешечки, заїжджаємо назад теж на загорочку і сюди. Виїжджаємо. Ви сюди не проїдете, не підставляйтеся. Назад, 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 назад. Дивись, 832, тобі треба допомогти шаурмі. Шаурма має зіграти. Ти маєш допомогти.
Їду, їду, їду.
Зацілюй, зацілюй.
Не бачу, що він.
Шаурма, ти зараз підставишся.
Витягивай його на себе, шаурма.
Витягуй, витягуй. Трошки нижче, нижче, нижче. Помагай, помагай. 832. Все, все, все. Нормально. Чуть-чуть вперед, назад, вперед, назад.
Не бачу його.
Нічого, нічого, зараз він вийде. Не підставляйся тільки, шаурма, вони зараз за тебе зацілили. Ваша задача, якщо ви заберете цього Бурасіка, ми можемо ще виграти. Якщо він підставить.
Я, мабуть, попав по ньому.
Ну добре.
А може і ні.
Ти заціль, заціль, щоб шаурму він не вкатив.
Ну, якщо я попав, то він уже туди не підійде.
Дивіться, зараз на вас будуть на БЗшок будуть вкатувати. Тому треба, щоб 832-й поміг сюди і шаурма. Коли буде вкат, шаурма має під'їхати сюди. 832-й швидше сюди має під'їхати, теж забрати оце обурасика, якщо буде вкат.
Мені через верх буде чи через низ летіти?
Якщо вони Вот. Дивимося акуратно. Ні-ні, якщо тут, значить не буде вката. Поки Бурасик тут стоїть, вката не буде.
А вони опять на нічию.
Давай, шаурма, шаурма, дай тичку йому.
Не бачу його, не
Оно, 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 оно.
Ну дай йому тичку.
бачу.
Ай, ну як так?
Не бачу.
Все, він щас на неї упаде, за контр.
ЗКД.
Чудово.
Дай, шаурма, дай йому.
Чудово.
Все, добре. Все, поїхали. 832-й поїхав сюди. Шаурма, заїжджаєш сюди.
Подожди, я ось 176-го їду.
Все добре, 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 добре. Працюємо по цих двох танчиках. А от БЗшка є.
Ой, базик знизу.
Базик. Базик знизу.
Я сфоткалась.
Ну, понятно. Так, все.
Саныч, може ти назад?
832-й назад граєш на нічю. Назад відкатуйся десь сюди. БЗшечки, ви десь запріться сюди, теж граєте на нічю.
Санчес назад, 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 назад. Блін, ну Санчес.
Я.
Шо?
Ти ж стояв, откатувався. Ладно, я просто думав, щоб ти не штовхнув.
Блін.
А БЗ по дальнякам ще те задоволення стрілять, да?
Ні, 832-й, ти тікаєш, не стріляєш, просто тікаєш назад швиденько.
Да.
Я зрозумів.
Я не можу пробити сьогодні нікого, блін. У мене такі пару пострілів за весь вечір. Зайшло на цьому базіку, блін, рандомному.
Від'їжджаєш, десь аж сюди стаєш, десь аж сюди.
Літає на тебе, блін.
Та ёлки-палки, куда воно, блін, летить?
Демідж, ти граєш, ти такий самий, як і він. Во.
Як казав один, треба стріляти не по землі чи по камішкам, а по танкам треба стріляти.
Давай, давай, давай. Демідж, ти маєш забрати його. Їхній базик. О, молодець, молодець.
Чудово.
Все добре, тепер від'їдь просто від нього і дай йому.
Та я і так дам.
А скіліще, що ти хочеш?
Попадеш?
У гравця UA вчився грати. <laughs>
4 секунди. Молодець, Демідж.
Чудовий бій.
Да. Йому два рази повезло, по НЛД не залетів.
Ладно. Я так думаю, що все.
Дякую всім.
Так, всім дякую.
Слава Україні.
Бажаю чудового настрою і до зустрічі.
А хто хоче грати цим взводом?
До зустрічі.
Ура!
Дякую, дякую.
Пока.
Дякую всім пока.
Хто взводом хоче пограти?